Сказати вам ціль того, що ми робимо. Моє невеличке слово сьогодні буде для вас, воно буде називатися «Охороняй своє серце». Це ви побачите якраз у наших дівчат за спиною. От, і мені хотілося б трошки пояснити, що я маю на увазі і взагалі, що буде всі ці 3 дні. Марина вам трошки, знаєте, привідкрила завісу, що буде завтра, хто ці люди, які до нас приїдуть. І приїдуть до нас дуже цікаві люди. І я можу сказати, що коли ми думали, підбирали, хто б міг приїхати, я думаю, місцями ви будете трошки шоковані. І це добре, бо ми, знаєте, дуже такі люди, ви ж побачили, якщо ми зробили проект по порнографії, ми нічого не боїмося. Ми ризикові. Але нехай, знаєте, на цьому тижні для вас відкриються якісь нові можливості. Чому це важливо? Охороняй своє серце говорив мудрий Соломон. Як він говорив, ви пам'ятаєте, в приповістях 4 глава, понад усе бережи своє серце, бо воно джерело життя. І коли ми розмірковуємо, дивимося на це місцеписання, ми розуміємо, що якщо ми маємо берегти своє серце, значить, що йому щось загрожує, значить, його треба захищати. І питання, як захищати? Як правило, ми дуже йдемо, знаєте, ну, там треба воювати, треба якось зв'язувати щось. Ну, вибачте, у мене харизматичне минуле, яке завжди так пробігає десь, команда сміється, ну нічого. Але от, ну, зрозумійте, тобто ми любили зв'язувати, потім розв'язувати, потім знову зв'язувати. Але, знаєте, можна трошки простіше і точніше, і ефективніше, правда? Наші 3 дні наступні будуть поділені на тему дух, душа і тіло. Вірніше, ми почнемо з тіла, потім ми будемо говорити про душу, потім ми будемо говорити про дух. І все це буде пов'язано з тим, щоб навчитися охороняти серце. Охороняти серце інколи, знаєте, треба в спокої, не тільки вже коли, знаєте, на нього стріли налетіли. Бо буквально вчора у нас був хороший ефір, я бачила, деякі навіть дивилися з вас, питали, коли треба, знаєте, відпрацьовувати резильєнтність, життєстійкість. Тоді, не тільки тоді, коли щось стається, а тоді, коли нічого не відбувається. І наше серце, воно може бути дуже різним, воно може відчувати різні, давайте ми подивимося, яке може серце бути, що воно може відчувати. Коли я там досліджувала, що ми говоримо про серце, коли ми взагалі його чіпаємо? Серце може бути шляхетним, серце може бути золотим, співчутливим, щирим, великим, чистим, будь-яким, подивіться, правда? І одночасно серце може бути яким?
Злим, немилостивим, черствим, кам'яним, німим, скупим, зламаним або хворим. І повірте, це прям частина, яку, от, знаєте, я подивилася, і я розумію, що ми всі за останні 3 роки точно, ми дуже сильно постраждали. Да? Наше серце місцями, воно дуже черстве. Воно дуже німе, особливо коли стається щось дуже страшне. Останнє, я думаю, що багато з вас підтвердять, коли сталася історія з Охматдитом, я відчувала, що моє серце воно зламане, і я не знаю, чи воно стане колись зціленим. Але, знаєте, проходить час, і ти розумієш, що ти десь, знаєте, відмерзаєш, і ти можеш знову повернути собі здатність бути і мати серце золоте, співчутливе, щире, велике, чисте, все, про що ми тільки що поговорили. Але як же захистити це серце? Як серце зробити, щоб воно, знаєте, не було злим і немилостивим? Треба працювати над ним і захищати його, коли ще нічого не сталося. Яким чином я пропоную це робити? І ми будемо, знаєте, десь провідна оця думка, яка буде постійно линути всі ці 3 дні, і ми потім поговоримо, що у нас буде на фіналі. Ми в першу чергу будемо працювати з тілом. І, знаєте, я вдячна команді, що вони мене влітку, коли ми відпрацьовували структуру, вони подивилися і сказали: знаєш, Таня, давай ми почнемо з тіла. І це була Маріна, я дуже вдячна тобі. От вона сказала, типу, знаєш, якось не така логіка має бути. І я з ним згодна. Коли я почала вже досліджувати, я зрозуміла, чого так. Знаєте, куди б мене не запросили на якийсь захід, духовний такий, знаєте, так, дайте духовний спіч, не знаю, там, історія Іова, там якісь психологічні чинники, як він духовно здолав, знаєте, і всі так слухають, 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 а потім в кінці обов'язково хтось щось питає про якісь, знаєте, дуже такі побутові звичайні речі, типу, як правильно спати. Ви знаєте, що це якась така моя історія, моя фішка. Я коли розповідаю, там, як треба спати, про якісь базові потреби, фактично я говорю про тіло. Як ви думаєте, в кінці там до мене приходять і дякують за що? За те, що я їх там надихнула бути як Іов, долати, духовно перемагати і захищати своє серце тільки духовно, повірте. Багато людей завжди говорять: я вам дуже вдячний, що ви мені дозволили спати, відпочивати і, ну, їсти, наприклад, да? Тобто не переїдаючи. Відчуйте. Тобто база, тіло, воно відіграє колосальний вплив для нас. Чого я хотіла про це сьогодні особливо сказати? Ви зараз скажете: Тетяна, ми і так знаємо, ну, тіло, тіло, там, що ми там їмо, спимо, там щось відбувається, але завтра ми почнемо, моя подруга, вона психоневролог, вона розповість вам про тему неправильного сприйняття тіла.
І якщо ми тим, знаєте, тілом постійно нехтуємо, щось з ним відбувається, чи воно зазнає певних травм, це інколи настільки впливає на наше серце, що його дуже важко охороняти. Про що я говорю? Я сьогодні скажу цю свою історію життя, певно, вперше в житті. Для мене це теж певний виклик, але в віці 11 років я зазнала сексуального насилля. І це була одна з причин, чого я пішла в 17 років навчатися на психолога, того що це ще було до 17 років. Вся моя, знаєте, боротьба, я вже була християнкою, нічого не допомагало. І в мене було таке, знаєте, відчуття, що, я думаю, хто з вас пережив це в житті, ви знаєте, або домагання, ви знаєте, що ніколи не буває вже відчуття, що ти чистий. Не дарма проект «Жити чисто», знаєте, коли я побачила цю назву, я зрозуміла, яка в ній велика сила криється, сила зцілення, звільнення і відновлення дуже сильна. І я дуже багато років боролася з цим. Я думала, що я ніколи не вийду заміж, в мене не буде стосунків з чоловіком, це все вже не для мене. І я пам'ятаю, що я так, знаєте, вирішила і навіть Богу сказала: Бог, я просто буду розумною, я просто буду допомагати другим. І це все мене просто не цікавить. От, я будувала служіння, кар'єру, хто мене знає ще з того періоду, теж можуть підтвердити. І заміж я вийшла аж 27 років по цій причині. І я дуже вдячна, що Бог мені дав людину, яка дуже добре мене зрозуміла. І на даний момент у нас двоє діток, у нас прекрасна родина. Ми в цьому році відсвяткували 15 років. Але дякую, дякую дуже. Але мені знадобилось багато років, щоб повернути собі своє тіло. І це не просто проспати і проїсти, це про дозвіл його мати заново. Це про дозвіл своєї власної ідентичності тілесної, що вона може бути чистою. Що це не я винна, що я була в той момент чомусь опинилася. Повірте, я багато разів думала, чого я могла піти, там, наприклад, ну, в мене був варіант не залишатися в тому місці, де це сталося. І знаєте, я звільнилася, моє серце стало чистим і вільним в момент, коли я отримала в стосунках з Богом зцілення свого тіла. Я почала дбати про нього, я почала, знаєте, дбати про свої потреби, чого ми, психологи, так постійно ниємо вам, знаєте, мучаємо. Дбайте про свої потреби базові, да, турбуйтесь про себе, це неспроста. В них є велика сила в простих речах, які ніхто не робить, є велика сила, <laughs> розумієте? В тому, що моє тіло, воно прекрасне. Да, зараз, знаєте, найбільша моя проблема відносно тіла, я ж Маріна добре знає це, я борюся з компульсивним переїданням. Але, знаєте, це найменше, що може бути якесь лихо, правда? От, я борюся, он Влада мені круасани привезла. Ну що, ну як з ними боротися? <laughs> Розумієте? Але вже це інше питання, яке, знаєте, Я можу сьогодні вирішувати. І я дуже хочу, і я знаю цю статистику, бо кожна четверта жінка, дівчина тільки в нашій країні зазнавала сексуального домагання. І ми завтра будемо говорити про зцілення сексуальності. Це виклик нашій християнській спільноті, але, повірте, величезний запит є на це. Я працюю з вами кожен день, я кожен день це чую, дуже-дуже тихенько, підпільно. Мені жінки про це говорять, мені говорять про це чоловіки, пари, в яких є проблеми в статевих стосунків. Я не боюся йти в цю тему, і моя команда така ж божевільна, як я. Тому ми цілий день будемо присвячувати цьому. Ми будемо присвячувати тому, наскільки потрібно дбати про власне уявлення тіла. І Галіна розповість про такий розлад, який стосується саме цього, що стається, коли щось подібне стається з нашим тілом. Друге, що ми будемо завтра досліджувати, знаєте, душа може співати. От як співає моя дівчинка Паула, знаєте, я б хотіла, щоб ваша душа так співала після того дня, коли Марина вам розповість неймовірний семінар, який теж я вже чула, я знаю, що там буде. Ми навіть будемо дивитися мультик. І це, знову ж таки, можна сказати, ну, тема емоції, знову ж таки, що ви, психологи, знову нас мучаєте цими емоціями, все понятно. Але тим не менше, тема тривожності, тема депресії є насправді зараз темою номер один в запитах до психологів, до психотерапевтів. І чому рік назад я вирішила взагалі створювати те, що сьогодні у нас є певним служінням? Тому що, знаєте, я помітила, що я кожен день розповідаю людям абсолютно однакові якісь речі, тобто є база, яку, ну ж таки, все це очевидно, але цього ніхто не робить. Наше серце постійно під прицілом тривожних думок, що буде завтра, що буде з моїми дітьми. І летять шахеди, буквально вчора мені пацієнтка каже, я уявляємо, як мої племінники гинуть. Тобто її серце в небезпеці, її серце, каже, і мені здається, що Бог це все дозволяє, допускає. Тобто я розумію, це тривога, і у неї діагностований тривожний розлад. Її душа не може співати. Ми будемо говорити про відновлення тих емоцій. А чому це важливо? Того, що теж розповім свою власну історію. Буквально 3 роки, це ще було до ковіду, верніше так вже на початку його, у мене була дуже важка депресія. Депресія була пов'язана з тим, що я змінила церкву. І якраз як в казочці, як я з одного міста в другий, десь на отому, знаєте, рубежі я переміщалась, в мене був дуже важкий стан, настільки важкий, що досі ще є такі відголоски, що я не люблю шопінг, мені є такі речі, які мені взагалі досі абсолютно байдужі. Я ще відновлююсь, розумієте? Тобто це про те, що чи можемо ми допомагати, якщо самі при собі ми щось, знаєте, долаємо. Ми можемо це долати, повірте. У нас навіть теж така жарт є, в мене є жарт, ладно, що я не беру в команду людину без тривожного розладу.
<laughs> Бо це люди, які, знаєте, ну вони що робить, що робить, що робить? І вона буде завжди, знаєте, бігать, бігать, бігать. Але вони, знаєте, вони теж зцілюються. Зцілюються, і наша робота, наша спільнота, все, що те робить, ми ще теж про це поговоримо, бо теж у нас є багато свідчень про це. Але наша душа може співати тільки коли наші емоції, вони відчуваються. Людина в депресії – це та людина, яка емоції відчувати не може. Бо ми тоді ділимо емоції на погані, хороші, правда? Ми говоримо, я тим більше я християнка, я не хочу відчувати злість, я не хочу відчувати сум. Я маю постійно, як Павло говорить, завжди радійте. Але що закладено в цьому вірші, треба розбиратися. І Марина вам дуже сильно допоможе. Ми подивимося на прекрасний мультик, я поясню, який його сенс, ми попрацюємо над ним добре. І я дуже сподіваюся, що ваша душа може співати так, як заспівала моя. Бо зцілення від депресії я отримала завдяки тому, що я маю психологічну освіту, завдяки тому, що довкола мене була спільнота людей, яка, знаєте, мене підхопила без всяких умов, не розпитуючи, що ти маєш ходити в церкву на домашню групу. Я декілька років я не ходила в церкву, мені було дуже важко. Або я приходила на заднє сидіння, просто дивилася і намагалась хоч щось відчути, те, що відчувала до того. Але повірте, я відчувала, в мене було служіння, я 14 років була лідером служіння прославлення. Тобто, знаєте, у нас був великий шлях, ми заснували церкву з батьками. І тут не питання, що, знаєте, в мене депресія, так сталося. Це був певний шлях, можливо, я колись про це розповім. Але я точно знаю, що відчувають люди, і я впевнена, і ви писали про це, про багато з вас знають, що таке депресивні почуття. Ми будемо з вами линути і захищати своє серце від тих думок, які мучать вас день і ніч. І я знаю, що є люди в залі, які сьогодні навіть думають про суїцид. Повірте, відсоток християн, які приходять за допомогою з цим запитом, величезний. Але знову ж таки, ми не можемо про це говорити вголос, бо це соромно, і диявол вас просто мучає провиною, і він говорить про те, що ти винна, тому справляйся з цим сама. Чи сам, бо бачу, у нас, слава Богу, є чоловіки, да, в цей раз. Отже, давайте подивимося на третє. Це дух, який визначає нашу ідентичність. І теж трошки про себе розкажу, чого так сталося зі мною. Є Юля, яка трошки, ми нещодавно якраз говорили про цю історію мого життя, що 11 років тому не стало мого батька, мого друга, мого пастора, всього, що було у мене, знаєте, ну, одно з найближчих людей. І одна з причин депресії, яка була, знаєте, там, ще ця подія дуже сильно спричинила той стан, який був. Але на той момент, знаєте, я так сталося, Так історія, знаєте, склалася зараз. Нема в цьому винних, знаєте, але просто так інколи буває, що в мене разом з його смертю перестало бути все, що в мене було до того. Буквально нещодавно ділилася на одному бранчі, що я відчувала себе принцесою церкви. Знаєте, що ти донька пастора, тобі можна все. Будь-яке служіння, будь-який проєкт. І всі тебе люблять, знаєте, всі приїжджають і знають, хто ти, і такий постійно розслаблений. А в той момент я відчула, що я свою ідентичність принцеси, я її втратила і втратила назавжди. І я тоді взагалі не розуміла, хто я тепер. Питання, з яким дуже часто звертаєтесь ви, воно буде про хто я. Про що йде мова? Про те, що мій дух не знає, хто я. Я загубила себе. Або я йшла, йшла, йшла певним шляхом, бо суспільство всі довкола говорили, іди і роби оце, і оце, і оце, і в тебе буде все добре. Але це не стосувалось, певно, вас, це стосувалось когось іншого, так інколи буває. І часто ми, як християни, зазнаємо цієї кризи ідентичності, і ми губимося, ми не розуміємо, куди нам йти далі. Наша задача ваша з нами буде, це про охороняти своє серце тим, що ми повернемо собі відчуття того, хто я. Ви послухаєте абсолютно нестандартні, нетипові теми для нашої християнської спільноти. Абсолютно, знаєте, так, типу. І знаєте, як в тому анекдоті, можна говорити про білочку. На схилах душі можна говорити про білочку, хоча правильна відповідь Ісус, можна говорити про білочку, якщо ви чуєте, що вона очевидна. Добре, це буде наш такий код-пароль. Чому? Чому? Бо тільки коли ми визнаємо, що ми білочка, чи правильна відповідь білочка, ми отримаємо собі, повертаємо ту ідентичність, яка була створена Богом саме для нас. І нормально, якщо вона буде відрізнятися. Теж буквально на подкасті ми вчора з дівчатами говорили, і Паула говорить, що можливо, я б хотіла взагалі жити на Балі і знімати просто щось знімати. От. Але, знову ж таки, ну, суспільство, чи підтримає тебе в цьому суспільство? Ну, скаже, що ти не сповна розуму, так? Але, знаєш, можливо, ти через 3 дні підійдеш і нам з Лілією скажеш, що ти готова знімати новий матеріал, бо такий... <laughs> Це буде твоя ідентичність, це наприклад. Але вона буде непопулярна, розумієте? Вона буде незрозуміла суспільству. Ми цим дуже зараз пов'язані, очікуванням від нас людей, нашими очікуваннями від людей. Тобто ми постійно живемо в цих порівняннях. І всі ці думки, вся ця нав'язливість, вона не може оберігати наше серце від того, щоб наша ідентичність була справжньою. Бог так заклав, щоб ми були всі дуже різні, ми відрізнялися один від одного. Правда, це нормально. Але ворог знає, що якщо так буде, йому це буде невигідно. Тобто він намагається все якось, знаєте, нас обманути, щоб ми постійно порівнювали себе і ставили собі абсолютно неправильні цілі, які не відповідають дійсності і тому, якими ми маємо бути.
Тому третій день у нас буде день, де нам буде служити неймовірна наша частина команди, це Наталя Білоножко, вибачте, Наталя Савич, все, я схрестила. Ви просто для мене одно, розумієш? <laughs> Це Наталя Савич, вона розповість про цю тему ідентичності більш глибше, і це буде Андрій Білоножко, який розкаже теж на тему ідентичності і духовної складової, яка є центральною, бо тіло, душа і про що взагалі ми. Бо людина нагадує, хто є дух, у неї є душа і вона живе в тілі. Наш дух і є нашою ідентичністю, то ми будемо себе повертати на те місце, де ми маємо бути. Тобто це не буде щось нове, це не буде щось, знаєте, типу, Боже, хто я, як тепер з собою жити? Може, хтось, звичайно, і переживе. От, но моя ціль все-таки, щоб ви повернули собі себе. В цьому буде ціль цього заходу. Охороняйте своє серце. Всі ці дні буде мало такого чогось типового для вас. Ну, окрім, не знаю, так, Маріна наголосила на їжі, тому, будь ласка, їжте. Це буде типово. Не можна не їсти. Бо це є, знаєте, наші принципи. Всі мають бути наїдені, всі мають бути наспані, відпочивші. Бо тоді ми тільки розмовляємо один з одним. От, тому я вас благословляю, я вас обіймаю і неймовірно, знаєте, щаслива бути з вами сьогодні на цьому заході. Ми так чекали, знаєте, і ми не знали, чого очікувати, того що, ну, так як сказала вже, ми ризикові. Кожен день буде не схожим на інший, і ми так і хотіли, і будемо вдячні за те, що ви максимально познайомитесь один з одним, що ви повернетесь звідси, знаєте, з відчуттям, от як про яке Маріна говорила, вау, я так відновилася, я так прочистила свою голову, <laughs> так, як ми говоримо інколи, від цих думок, від переживань. І я знаю, що багато з вас, ви відчуваєте, що вдома є тривога, є діти, є чоловіки, є робота. Мені б так хотілося, щоб ви сьогодні і всі ці 3 дні, 4 навіть, да, що ви б могли відпочити від цього. І я б, знаєте, хотіла згадати деяких людей, я не можу всіх вас назвати, але деяких з вас мені б хотілося підкреслити вашу важливість того, що ви тут приїхали до нас, і ваша історія, я б хотіла, щоб теж надихнули всіх, хто поряд з вами. Тут є неймовірна дівчинка Жасмін. Її історія зцілення духа, душі і тіла в цьому році стала моїм натхненням для цього заходу. Після дуже непростої історії Жасмін вирішила жити далі, і вона планує прекрасне життя. Навіть навчається на програмі зцілення і допомоги іншим. Жасмін, я знаю, що вам дуже важко там, але ви настільки активна, ви мене просто вражаєте кожен раз. Я не бачу, де ви, сподіваюся, ви тут.
І я також хотіла відмітити її чоловіка Артема, того що, знаєте, я маю звітувати супервізорам, і мої супервізори кожен раз в шоці від історії, як він підтримує свою дружину. Це дійсно вражає, надихає, які родинні стосунки можуть бути. Я щаслива бачити Дашу. Чи є Даша? Наша Даша. Даша моя права рука, мій адміністратор, адміністративний помічник, яка долала і долає свій важкий тривожний розлад, який триває останні 10 років. Вона змінила 6 психологів, уявіть. Її історія про долання страхів і тривожності, яку ми з такою любов'ю всі спільнотою називаємо Раєчка, може надихнути на здолання і приборкання тривожності у кожного з нас. Я щаслива бачити свою пацієнтку, яка стала моєю близькою подругою, моєю людиною за час війни, мій особистий офіційний янгол в Польщі Альону, яка прийняла цим літом дуже важливе рішення і, незважаючи на всі виклики душі, вона долає свої відчаї кожного дня, і я неймовірно пишаюсь нею. Я знаю, що в залі є Аліна, яка переживає зараз непростий період, і вона писала нам в чаті, коли ми скидали свої валізки. І ви приїхали, Алін, за відновленням в процесі збудування вашого підліткового служіння. І також я вами дуже пишаюсь, бо не кожен мій пацієнт досягає таких результатів в стосунках з батьками, як ви це зробили за останній рік. І ви долаєте щодня дуже складні виклики в житті. Влада, я вдячна тобі за те, що ти перемагаєш свої труднощі кожен день, залишаючись при цьому такою ніжною, ніжною, сильною людиною. Я вдячна тобі. Я пишаюсь Аллою, яка, маючи 10 діток, читає 4 книжки на рік, і це, я так розумію, не останнє, бо я тільки бачу у Алли весь контент завжди в книжках. 4 на місяць. Дякую вам дуже, це важливо. Так, добре, окей. Люди мої, я дуже пишаюсь перемогою кожного з вас. Я, на жаль, не зможу назвати кожного, бо я не всіх вас знаю, але я сподіваюся, що на наступні схили душі цих історій буде набагато більше. І я зможу назвати, знаєте, в 2 рази більше людей ваших власних історій перемог і того, що ви долаєте кожен день. Дякую вам.